Чому необхідно здійснювати детоксикацію організму? Я цю програму п'ю на постійній основі. Це є внутрішнє прибирання нашого організму. Туди потрапляє багато токсинів, і ця програма допомагає виводити жиророзчинні та водорозчинні токсини. Де ж вони взялися у нашому внутрішньому середовищі? Вони туди потрапляють із їжею, яка містить багато хімічних домішків, трансжири, підсилювачів смаку, запаху і так далі. Разом із миючими засобами, пральними, засобами догляду за волоссям, за тілом, із косметикою, із лікарськими препаратами, які є високотоксичними. Всю цю синтетику наш організм не може виводити і розщеплювати, він може виводити лише органіку. Тому всі ці термоядерні відходи складаються у нашому внутрішньому середовищі, а потім проривають певними діагнозами. Крім того, завдяки процесам, які відбуваються всередині нашого тіла, відбуваються метаболічні процеси, також це є метаболічні відходи за рахунок діяльності наших внутрішніх систем. І якщо людина не п'є достатню кількість води, і ця вода неправильних параметрів, то ці метаболіти також залишаються в організмі, вони не виводяться і знову ж таки викликають серйозні проблеми. Так ось всі ці завдання вирішує програма Detox Plus. Ось так вона виглядає, і я показую, що міститься у цій коробці. Тут є 6 видів продуктів. Самий перший головний флагманський продукт – це японські мінерали, це ось такі саше із коралами, які через 5 хвилин роблять нашу воду курортної якості. Вода одразу набирає правильних параметрів, 72 мінерали, якими насичується вона, вона має мінус від'ємний заряд. Також ця вода має правильний поверхневий натяг, вона виводить захисний стрес. І саме ця вода допомагає виводити водорозчинні токсини з нашого організму, яких є 80%. Плюс вона насичує наші кістковий суглобний апарат мінералами і всі органи, які потребують також мінералів, і дає енергію. За її допомогою розріджується жовч і кров, і ми отримуємо здорову серцево-судинну систему, нормальний тиск і здоровий сон. Наступний продукт у цій програмі лецитин. Це теж про здоров'я судин, нашого мозку, печінки, мембрани клітин, а отже міцний імунітет, гарний відток жовчі. За допомогою цього поліненасиченого жиру у нашому організмі забезпечуються такі процеси, як покращення роботи пам'яті, когнітивних функцій, в судинках утворюється хороший холестерин, а поганий розщеплюється, і судини стають еластичними. Діагностика показує, що вони омолоджуються на 10 років після вживання лецитину. І відбудовуються міцні мембрани наших клітин. Наступний продукт – це пентокан. Дуже люблю цей продукт. Він оздоровлює наш серцево-судинний насос. Тут калій, рибоза, вітамін С, тобто вітамінно-мінеральний комплекс для серцево-судинної системи. Цей продукт дає енергію, насичує клітинки киснем, дуже гарно виводить набряки, зайву рідину з токсинами, яка виходить з організму, і забезпечує здорову роботу серця. Дуже велике значення має, як працює наш серцево-судинний насос, і людина живе стільки, скільки живе її судинна система.
Наступний продукт H500. Ось цих два продукти винайшов німецький вчений Роберт Тідерман і був номінований за них на Нобелівську премію. Це ось H500 найсильніший у світі антиоксидант. Потрібно вичавити 500 апельсинів для того, щоб отримати таке дозування вітаміну С і антиоксидантний захист такий мати. Цей продукт виводить молочну кислоту з організму. Він також допомагає отримати багато енергії. За допомогою цього продукту і коралової води, роблячи гарячу кружку, за день, два, три ми вбиваємо будь-який вірус, навіть вірус ковіда. І взагалі гаряча кружка з цих продуктів допомагає зняти будь-яке таке критичне, скажімо, становище зі здоров'ям, тобто не дійти до крапельниці. H500 виводить вільні радикали з нашого організму. Що таке вільні радикали? Це те, що сприяє процесам старіння. Отже, H500 допомагає омолоджуватися. Плюс вільні радикали, які виводять з організму, це профілактика онкології. І ще одне хочу сказати: залужнюючи наш організм за допомогою коралової води і H500, ми здійснюємо профілактику в тому плані, що в лужному середовищі паразити і онкоклітини не живуть. Задумайтесь про це також, цінність цих продуктів. Наступний продукт – асимілятор. Також дуже цінний продукт, він допомагає розщеплювати зайві жири, білки, вуглеводи, виводити з організму. Крім того, якщо його ще правильно пити по особливій, скажімо так, схемі, яку я додатково даю, він розщеплює пухлинки в нашому організмі. І в мене є такий результат також особисто. Асимілятор виводить токсини з крові. Він допомагає також і нормалізувати тиск. Ну і забезпечує здоров'я підшлункової залози. Він працює в їй у допомогу і активізує вироблення власних ферментів. Тоді як лікарські препарати відключають підшлункову залозу, і вона перестає просто бути дієздатною. І людина має проблеми з процесами травлення. Тоді як асимілятор, навпаки, активізує і оздоровлює підшлункову залозу і весь шлунково-кишковий тракт. А також гарно те, що асимілятор розщеплює і виводить слиз із нашого шлунково-кишкового тракту. В слизі люблять жити паразити, грибки, бактерії і так далі, і інші, інші паразити. Коли оцей слиз виходить, то очищується наш шлунково-кишковий тракт, це також сприяє омолодженню і активізації обмінних процесів. Наступний продукт альфа, люцерна, яка знає код нирок, вона оздоровлює наші нирки, вона розблоковує ниркові протоки. Багато людей, хто прийшли до мене на оздоровлення, позбулися ниркової недостатності, набряків позбулися. Люцерна абсорбує і виводить з організму токсини. Вона виводить із зубів карієс і запальні процеси, тому що тут є унікальний рослинний фтор. Також тут є білки рослинного походження, які допомагають регенерувати нашому організму. Альфа допомагає дренажувати судинки, тобто альфа також вишуковує в організмі різноманітні новоутворення, пухлинки, кісти і так далі. І на основі всієї програми детокс допомагає розщепити і вивести це з організму. І вся програма допомагає взагалі розплавити камінці в жовчному, розщепити поліпи, кісти, позбутися різних новоутворень. Загалом ось так працює Детокс Плюс. Тому завдяки Детокс Плюсу ви отримуєте Перезавантаження, оздоровлення всіх внутрішніх процесів, регенерацію ваших органів. Це гарний жовчовідток, це здорова робота шлунково-кишкового тракту, покращена робота серцево-судинної системи, здоровий сон отримуєте, ви отримуєте гарну сяючу шкіру, підтягнуту фігурку, настрій гарний, пострункішання як бонус. І ось така програма за місяць вже допомагає вам стати і виглядати як нова копійочка.